Вчора на новинних сайтах прочитала таку статтю, що, виявляється, нещодавно в Константинополі побували представники Офісу президента. Заступниця керівника Офісу Олена Ковальська та голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський намагалися переконати Вселенського патріарха Варфоломія, що Україні потрібен ще один томос. Тепер вже томос потрібно дати УПЦ. Це та, що філія РПЦ. Нагадаю, УПЦ ніяк не може отримати цей томос, бо РПЦ у 2018 році розірвала канонічне спілкування з Константинополем. Для того, щоб процес надання томосу почався, необхідна консолідована позиція світської, церковної влади та суспільства. Саме в 2018 році до патріарха Варфоломія звернулися президент, Верховна Рада, Кабмін, представники всіх православних конфесій та громадськість. З цього об'єднання і почалося отримання томосу. А зараз ті, хто не забажали визнати це об'єднання, хочуть зняти з себе статус розкольників. Вимагаю голові Верховної Ради Стефанчуку припинити вигадувати велосипед та винести нарешті на голосування законопроект про заборону Російської церкви в Україні. Ворожій структурі в Україні не місце.